Я не думав про обмін, я вже просто, ну, сидів собі, просто адап- адап- адаптувався під місцевість, а, намагався займатися саморозвитком, там читав, я за полон прочитав п'ятсот книг, плюс-мінус п'ятсот книг. М, Там десь щось, е, ну, якось фізично відновлювався, намагався займатися спортом на самих початках. І з часом а, ну, ти ну, реально забуваєш за обмін взагалі. Ну, тобі все одно. Ми е, сиділи в Макіївці, у нас був, був, був телевізор, е, були там, ну, їхні тридцять каналів, по-моєму. Нам дозволяли їх дивитися, чисто у нас був е, відведений час, там пару годин на день, щоб подивитись телевізор. Вільне, е, вільне, е, свободне время, як воно називалось. І ми дивилися телевізор. Там інколи дивилися, один поверх дивився новини, а інший поверх дивився щось інше. Ті, хто новини дивився, там постійно, ну, там такі, ми їх називали адепти обміну. Люди, які, типу, ждут обмен, блядь, ну, вот сейчас наши там все, короче, типу, блядь, вообще, ну, типу, договорятся, нас поменяют, там, короче. Ну, а Росія, понятно, що вона, ну, там Скабєєва, що вона показує постійно всяку фігню несе, там, ну, ри- ри- ригачки якісь, ну, вообще непонятні. Я, намага... ну, я, я ходив, новини я дивився, звичайно. Типу, в основному я так брав, у нас був Барак Еф Ем, ми його називали. Типу, одна людина там почує щось на телебаченні, передасть іншому, інший вже по-іншому передасть іншому. І отак доходить якась інф- там говорили про бабусю, яку вбили, а дійшло, що обмін скоро буде. <laughs> Коротше, ну, по цим новинам ми дізналися двадцять четвертого року, лютому, дізналися, що, по-моєму, лютому, ну, коли збили наш літак е, з нашими військовими, які летіли на обмін.